В магазині Мебліка маємо зручненький диван. Для спання теж дуже гарно підходить, оскільки має дві окремі половинки. І цей стик, якщо спить дві людини, не буде заважати. Подушки можна використовувати або декоративні, підкладати під голову, або купити звичайні, чи використовувати оці більшечки декоративні. Диванчик у нас розкладний, досить якісна тканинка. Як бачите, спального місця у нас тут вистачає. Тут 1,50 м на 1,90 м. Підіймається. Тут є ніша для розкладання, наприклад, постілі. Засувається без зайвих клопотів. Ставимо декоративні подушки. І вуаля! У нас уже красиве місце для прийому гостей. Запрошуємо вас в магазин Мебліка для покупки дивана Баварія.